Це перше. Друге, вони мають е, лише постанову слідчого на здійснення виїзду, не примусово. Це означає, що вони мали просто попросити, і в випадку, якщо відмовили, вони мали піти. Замість цього вони почали здійснювати тиск на народного депутата Волинця, голову Конфедерації вільних профспілок України, вимагаючи, щоб він їм надав це.
Залякувати мене почали. Дайте, будь ласка, команду, хай дадуть перелік питань, по яких вони його допитували. Дайте хтось лист. Дайте перелік постанови.
Є постанова слідчого?
Да.
Давайте подивимося.
Де вони копії?
Да.
Є
Хай дадуть мені покажуть народному депутату. Покажіть, будь ласка.
Я же вам дал заявление.
Це не те.
Постанову про управление. Я вам дал, вот, да, постанову про управление, да.
Оце, оце воно да? Це таке
Хорошо. Постанова, доручення. Де другий лист доручення? Дайте другий лист доручення.
Забрали вже все.
Хто забрав? Ви дайте нам копію.
Дай свою копію робити.
Дайте нам копію, я говорю.
Ну що я делать?
Що я вас змушений був зараз затримувати? І що ви тікали?
Не, я же стоял рядом с
Ні.
Вон зараз журналісти все зняли.
вами, я, я писал, э, Михайлович, не писал.
Треба було, ви тут сиділи, а я їх зараз затримував, щоб сюди їх запихнути.
Я, я стоял за вами. Я за спиной у вас стоял, они писали, я не давал со мной писать протокол.
Бо там я їх вислухав аж дві собі.
Я стоял за вами.
Дайте другий лист, де питання задано.
Я просто раз собі собираюсь сам, я перший раз. А, вот,
Ну,
вот тут еще вопрос есть. Там нет вопросов.
Вас много, я потому что
Ну, подожди. А здесь есть.
і вже різні документи.
Є.
Два різних доручення.
Вот. Написано про проведення. Да.
Виявляється, два різних доручення.
Ага, а два. Это не
На один випадок, на інший.
Сделайте, пожалуйста,
Давай.
Зробіть для юриста копію.
Я же вам сказал, нет.
Бачили журналісти? Ви бачили, були свідками.
Постанова про проведення виїзду доручення слідчого.
І два доручення. Чому два доручення?
есть. Пошли.
Всі. Давайте я подивлюся, тому що ви це оформляєте.
Да, заявление от э, народного депутата.
Це
Поехали. Заявки.
заяву поясню. Давайте на основании цього ми все проведемо. Департамент, міністерство зі своєї сторони проведе службове розслідування по цьому факту, це однозначно напише заяву. Плюс матеріали, зараз, які надає ТП, да, перевірки, щоб вже його потім не пустили.
Материал перевірки, так.
І розберемося, приймемо якесь нормальне процесуальне адміністративне
Ну що, два, два різних доручення.
Є, давайте зробимо копію прокурора.
Ведуть себе нахабно.
рішення.
Телефонують шахтарі Луганської області, з Харкова, з Донецької області, наполягають, щоб я дав дозвіл, щоб їхати на Київ на захід.
Ні, ну, було що?
Копію скарги відправити прокурору.
Ні, не писати, напишете народного депутата.
Та я вже згадав про те. Панчук телефонує.
Він поручить її нам міністерство і проведе розбирати.
Я говорю, Панчук зараз телефонує, телефонує член організації Донецької області, Кривого Рогу.
Я думаю, що що стосується далі цієї ситуації, яка зараз.
Да.
Які
Коля, спасибі велике, я дуже вдячний.
ви претензії свої напишете
Виявля- Виявляється, що два доручення різні, щоб
Письмово, звичайно.
письмово генеральному
надали, щоб допитати
Особи
да, люди діють.
в центральному офісі первинні якісь організації тільки членів профспілки, тут і входи і тому подібне.
Якісь профспілку, тобто нашому знову воно точно голосує. Якщо прокуратура порахує, що нам його долучити, будемо проводити.
Да.
Хоча міністерство само собою прокуратура.
Ну, Коля, сейчас вот тут я с ними пока разбираюсь, не могу все охватить, сориентироваться, но э, мы дали заявление тут, э, Т В I, пятый канал.
Якщо ви вважаєте, що вона повинна, значить, я думаю, вона прийде.
Коля, тут смотри, здесь офис э, вільної профспілки э, працівників освіти і образования, здесь офіс э, працівників всеукраїнського уровня тоже, э, среднего малого бизнеса, здесь офис Всеукраїнського профсоюза захист справедливості, центральный офис эн пэ гэ у, независимый профсоюза, центральный офис Конфедерации.
А в чому порушення, я зараз уточнити?
Они парализовали работу сразу всех профсоюзов свободных Украины.
Да, вибачте, ви законом вони зайшли чи?
Ну, по-перше, сам по собі їхнє проникнення на територію офісу є незаконним, тому що відповідно до конвенції Міжнародної організації праці на територію приміщень профспілок співробітники міліції не мають права заходити без рішення суду.
Дайте еще бумагу. Да, да, Коля. Я понял, спасибо.
І це є конвенція, ратифікована Україною в дев'яносто четвертому році. Це перше.
Да.
Друге момент.
Коля, лучше звони, потому что тут обстановка такая, я не могу собрать.
Стосовно безпосередньо виїмки. Оскільки в них є тільки постанова, а рішення суду немає, вони примусову виїмку робити не можуть. Тому вони після того, як вони запропонували видати, вони ввели в оману народного депутата, не повідомивши його про його процесуальні права, почали здійснювати на нього тиск з тим, щоб він їм видав документ.
Я не ховайся в помещении, сейчас а? Дайте папір, оцей покажіть молча, де ми зараз будемо.
Ну, я думаю, що народний депутат однаково у заяві скарзі напише всі ці моменти, що ми просто час підприємства
Звичайно.
Подивіться, що, що зараз здійснили працівники міліції.
на закон.
Тут офіс. Вільні профспілки, працівники середнього малого бізнесу. Раз. Іде з'їзд. Вони сказали, що вони зараз всім з'їздом готові сюди їхати. Я поки стримую. Наступне. Це центральний офіс вільної профспілки працівників е, освіти і науки. Це центральний офіс профспілки е, захист справедливості української рівня. Це Київської міської організації. Незалежні профспілки керівників України, Конфедерації вільних профспілок. Зараз працівники міліції паралізували всю роботу вільних профспілок. І я просив з міністерства п'ять годин назад, щоб приїхали, ви тільки зараз дозволили приїхати. А вони мене шантажували, що вони хочуть попісяти. Що я чиню незаконні дії. А сидять журналісти, терплять, я терплю, працівники офісу терплять.
Ну, я не знаю, як ви телефонували, я знав десять хвилин, мені керівництво сказало, я приїхав десять хвилин точно.
Ну, я зробив, я черговому заспав зразу. Я зайшов, закрив двері на ключ. Залишилися там вони, я і працівники офісу. Вони зразу стали говорити, що вони в туалет хочуть.
То я тут би.
Ні, в тому кабінеті йде приймальня народного депутата Волинця. Да. Прийшов капітан. Починає мене допитувати. Він навіть не питає прізвища, хто він такий. Починає мене допитувати. І говорить, давай договір, документи договору на, на оренду.
Може, вони надумали, що ви народний депутат.
Я представив. Я представив.
Ну, я думаю,
І це все преса зняла.
тут питання нема, ви це висвітлите, але всі ці моменти, я думаю, провести службове розслідування і прокуратура дасть.
Дивіться, все, що Олександр Данилюк роз'яснив. Зараз з Женеви прислали мені російською мовою рішення Міжнародного бюро Міжнародної організації праці це при ООН. І де вони чітко роз'яснюють, що працівники міліції не мають права входити в офіс профспілок, це вважається найгрубішим порушенням. А вони прийшли з виїмкою документів.
Ну, по-перше, я дивлюся слід,
А доручення дає, доручення дає лейтенант двадцять два роки, яка не знає, що є закон про профспілки, не знає конвенції МОП, не знає, що таке Генеральна сесія МОП, нічого не знає. І з них починає представник МОП Кастріта, хоче, ну, мені каже, дай трубку, їм поясню, а не хоче розмовляти. Говорить, хай йде, звертається до прес-служби Хмельницької області. Вони навіть не тямлять, не розуміють, що вони говорять, що вони роблять, кому вони так відповідають.
будемо ще, що щось не
Так я ж роз'яснив.
що залишити.
От я перед ними стояв, розмовляв. Алло.
Далі. Які питання?
Да, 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 да. Давай. Красноармійська, Червоноармійська шістдесят п'ять. Де бувший кінотеатр Ватутіна. Ватутіна, да. Вхід з вулиці Дмитра, другий поверх.
Що для того, щоб слідчо оперативна група матеріал, який необхідно провести.
Ну, ніхто крім нас на третьому поверсі, ми на другому. Да, да, давай.
Пояснення відібрати рапорта співробітників Д С Б. Ну і а там вже будуть.
Ну, і щоб ви знали, я вже починаю розуміти, що відбувається. Хтось там знищив е, пісковий завод. Люди на захист колективу і підприємства створили незалежну профспілку. Пішов тиск на профспілку, звільнили голову. Голова поновився за рішенням суду. Тоді працівник С Б У і директор шахти, директор підприємства і голова старої профспілки пішли по членам нашої профспілки, нашої профспілки і заставляли написати заяви на е, вихід з профспілки. Троє написали заяви.
Що там було порядку?
Да, Хмельницький. Потім вони написали заяви, що на них тиснули, і вони просять знову поновити їх профспілку. На основі цього я вчора в Шонці генеральному прокурору написав звернення, Ганеснику туди відправили. Розписали це все, підготували заяву голови, яку поновили за рішенням суду на роботу, але не, не допустили до роботи. А проходить доба, приїжджають звідти працівники міліції. Виходить, що всю ніч сюди їхали, щоб у відповідь ударити по центральному офісу.
Ну, може, вони їхали на війну.
Я не знаю, хай ви розберіться, хай вони дадуть пояснення.
Я ж, я ж до чого веду, що для цього ми, я приїхав, щоб вияснити, що тут за ситуацію, і нормально всю цю обстановку, не накаляючи, я не бачу тут, щоб ситуацію якось накаляти.
Мені зараз шахтарі з Донецької області телефонують, говорять, до яких, до яких пір ти будеш тримати шахтарів. Дай зараз дозвіл, і ми всі виїжджаємо на захист офісу. І розберемося з міліцією з усіма.
Я думаю, що тут не треба захищати офіс, це буде функціонувати і так нормально. А з працівниками, якщо є порушення, ми розберемося.
Чому вони нахабно ведуть так себе? Народний депутат говорив, дайте я візьму доручення, я зніму копію. Не маєш права.
Ви бачите, тут кримінальна справа порушена по факту реєстрації первинної профспілкової організації. Ну, це сама по собі ситуація виходить за межі реєстру.
І на які підстави? Ви звичайно профспілкову діяльність.
П'ять років назад чи чотири створена організація.
І порушена вже кримінальна справа.
Е, Я ж вам кажу, я ж не слідчий.
Тут, в принципі,
Для цього треба розібратися, що воно порушено.
Вони посилаються на слідчого.
там же МВС пише.
Вони кажуть, вони нічого не знають, вони ні на що не хочуть відповідати.
Вони кажуть, що там проводилися збори.
Є слідча, а слідчий проти правовий.
Є дивіться, їм, можливо, такі проведення виїмки дали, доручення дали команду провести і все, не об'яснивши, що
Фактично п'ять років.
Вони приїхали в центральний офіс.
керівництво.
Це що це міліція, це що вони такі? Не знають закони, нічого не знають, не знають, куди їдуть.
Давайте будемо відверто говорити, що суспільна...
Чому вони так розмовляють з депутатом головою Всеукраїнської профспілки? Ми входимо до складу світових профспілок. Чому так дозволяють собі вести? Чому вони знають конвенції? Чому вони хочуть розмовляти з представником міжнародної організації праці, відсилають його до прес-служби Хмельницької області? Чому це відбувається так? Ви розберіться. Я в ту хвилину зразу подзвонив черговому М В С, а ви прийшли через п'ять годин. Ви персонально прийшли через п'ять годин.
Ні, ну я, коли я,
І мені черговий сказав, що керівництво вислало представника, а прибув через чотири години прапорщик і сержант.
ну вони мали бути, може, може Київ мали.
Я питаю, якими повноваженнями? І вони зайшли в офіс народного депутата Павловського. Бачили табличку і пішли туди. Пройшла робота, вибачте, слухайте.
Так. Постанова у вас є? Так, щоб я не брав.
Да,
Доручення є?
На котру годину?
Тоже є. Це є.
Я буду. Я буду.
Я думаю, що ви...
Ви що, за той самою адресою, що були, чи нова адреса?
Заяву пояснень, заяву пояснень немає. І
Да.
Айдара, це там, де ви були, так? Да?
ну, вже рапорта написати, правильно?
Да, і напишіть рапорта
Тому основання.
Ага, ага, пробачте.
згідно доручення.
Я не почув, бо крик.
А потім далі ви пишете заявлення і розбираємося.
Да, да, там там.
Чи там
Значить, вісімнадцять ефір, да, мені бути в котрій годині.
Ймовірно, ми будемо оскаржувати постанову про порушення кримінальної справи.
то вже ваші можливості.
сімнадцять сорок.
Ну, я просто повідомлю.
Да.
У нас постанови про постанови немає, то ми будемо витребувати, можливо, ще
Будемо. А скільки хвилин?
Да, ви
окремо.
Да.
витребуйте офіціально, як положено.
Ну, і ви ж будете витребувати для проведення політики.
Обов'язково. Дивіться, ми, я ще хочу пояснити, ми двадцять першого мали зафіксувати погоджену раду по законопроекту двадцять чотири
Тому що тут працівники служби СДСБ отлично
Це за доручення до них конкретні претензії по здійсненню
п'ятдесят про мирні збори, щоб не допустити його прийняття.
Просто як зайшли.
І мали зафіксувати по недопущенню прийняття Трудового кодексу.
і за... Ні, не тільки як міліція, ще раз кажу, претензії дійсні були виявлені
От. І вони спрацювали на випередження, паралізували
Вони, вони
відповідно до Ц П К.
центральний офіс, зайшли з вимкнутими документами.
вони хочуть взяти протокол.
Щоб налякати. Да.
Вони написали повністю протокол.
Спасибі.
Оригінал протоколу тут немає. Не може бути взагалі.
Да. Спасибі.
Він є в первинній профспілковій організації.
Да. Да. Так.
Тобто у вас його немає, а воно в мене є, знаходиться саме в Хмельницькому.
Ну, це звичайно, і повинно бути.
Ну, правильно, в первинній профспілковій організації.